У п'ятницю, 13 січня, у Миколаєві відбулася розширена зустріч між представниками місцевої влади і уряду Данії. З боку зарубіжної сторони, яка взяла на себе роль партнера у відновленні обласного центру та Миколаївщини після війни, наголосили на пріоритетності відбудови інфраструктури, соціального сектору і комунального господарства у прифронтовій Миколаївській області.
So first of all, it's important to say that Denmark supports Ukraine with all the means that we've got.
Першочергово наша допомога спрямована на досягнення нагальних цілей у відношенні цивільного населення, а саме комфорту громадян. Мова йде про опалення, очистку води, забезпечення генераторами, а також відновлення житлових будинків до того стану, аби люди могли туди повернутися і повноцінно жити.
We consider ourselves very close friends with the Ukrainian people, and we consider you heroes for the fight that you are fighting.
Військова допомога – це зовсім інше.
So therefore, it's extremely important for us to also be of real benefit.
Наша мета насамперед є добробут людей.
З данської сторони у конференції взяли участь міністр у справах міжнародного розвитку Ден Йоргенсен, посол Данії в Україні Оле Мікельсен, а також інші данські посадовці. З боку місцевої влади були присутні мер Миколаєва Олександр Сєнкевич, очільник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім, голова обласної ради Ганна Замазєєва. Українська сторона детально ознайомила іноземних партнерів з наслідками російської агресії у регіоні. Зокрема, міський голова наочно продемонстрував, що внаслідок ворожих обстрілів Миколаїв поніс збитків на суму близько 500 мільйонів євро. Олександр Сєнкевич, коментуючи підсумки зустрічі, додав: нині Миколаїв задля відновлення заручився підтримкою не тільки окремих міст Данії, а й всього уряду.
В першу чергу дуже важливо, що після виборів в Данії був обраний новий кабінет міністрів, і новий міністр розвитку прибув до міста Миколаєва. 5 днів назад ми дізналися про цей візит і змогли організувати цю зустріч. І мені здається, що він не розчарований, а навпаки натхнений, щоб займатися питанням відновлення міста Миколаєва. Сьогодні ми паралельно з необхідними речами, які необхідно робити терміново, тобто вода, опалення і відновлення, працюємо над стратегічними речами, які стосуються розробки генерального плану, новітніми проектами і всією цими бюрократичними процедурами, які потім виллються в нормальну сталу роботу. Тобто, поки йде війна, ми займаємося паперами. Закінчиться війна, ми почнемо відбудову.
Під час конференції особливу увагу приділили місцевому бізнесу. Голова обласної військової адміністрації Віталій Кім наголосив, місцева влада і датська сторона мають намір напрацювати кейс привабливих економічних умов для якнайшвидшого повернення підприємців у регіон.
Хотів би попросити взаємодію і комунікацію з бізнесом, тому що відновлення бізнесу буде після цього наслідком відновлення економіки. І те, що я прошу, це створення додаткових робочих місць. Дякую вам за увагу до Миколаївської області. Дійсно, ми зможемо забезпечити прозору співпрацю з Данією.
За результатами зустрічі обидві сторони обмінялися подальшими планами спільної роботи. По завершенню конференції представники Данії також оглянули масштаб уражень Миколаєва внаслідок російських обстрілів. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».